Ну а наш Сергій Швець, зібравши цікаві йому події тижня, у деяких місцях, на мій погляд, взагалі втратив дар мови, переповнений емоціями. Перевірте самі, подалі, як народні депутати прогулюють мільйони і як Москва прив'язала Україну до своїх проблем із допінгом спортсменів.
Ну, ви знаєте, як наші зіграли. Це перше, що я хотів сказати. Тепер друге. Це я про роботу депутатів. 3 робочі дні поспіль парламент не набирав кворуму. Щоб зрозуміліше, 386 народних депутатів нахабно прогулювали роботу. Я підрахував ціну одного депутатського дня – це 7 тисяч гривень. Позавчора, в п'ятницю, в залі було менше 30 народних обранців. За цей день ми заплатили їм 2 мільйони 700 тисяч гривень за один прогуляний день. Вибачте за нестриманість, але мене і вас би звільнили. А їм заплатили. І це ще не все. Кажуть, багато із них вилетіли до Франції на матч нашої збірної проти Північної Ірландії. Мене турбує, чи не в цьому причина нашого неуспішного футболу. Який парламент, такі перемоги. Між іншим, зв'язок політики і спорту цього тижня всіляко доводили в Москві. Збірну Росії з легкої атлетики остаточно прогнали з Олімпійських ігор у Бразилії. Директор антидопінгової російської лабораторії втік до Сполучених Штатів і розпотякав усі секрети допінгових перемог Кремля. ФСБ замість боротьби з хімією сама організувала накачку спортсменів і підміну аналізів. Міжнародний олімпійський комітет збирається ще й золоті медалі із Сочі в росіян позабирати. Міністр спорту з промовистим прізвищем Мутко тепер розгрібає все, що намутив, і не придумав нічого кращого, ніж говорити про нацистів в Україні, з якими Заходу треба боротися замість пошуку допінгу в чистокровних російських атлетах. До Мутка не дослухалися. Папа Римський виділив кілька мільйонів євро втікачам від руського миру і жертвам насильства у східній частині України. Європейський Союз позавчора продовжив санкції проти окупованого Криму. На рік заборонений імпорт товарів туди і звідти, інвестиції в Крим і Севастополь, туристичні послуги, зокрема і захід туди круїзних лайнерів. Завжди нейтральна Фінляндія оголосила, що готова приєднатися до НАТО. Президент країни це підтвердив. Причина проста – воєнна агресія Росії проти України. Сполучені Штати заявили, що Росія мусить негайно звільнити Крим. Поки я з цікавістю читав пояснення російських науковців, чому накрився мідним тазом місто Крим через Керченську протоку, якими непереборними технологічними викликами зустрілися російські інженери, геологи. Поки Кремль шукає технологічне диво, у Штатах придумали революційну дорожню авторозв'язку. От погляньте на це переплетіння. Мізки в американців працюють. На відео це добре видно. Жодному водієві не треба робити поворот ліворуч. І неможливо помилитися з поворотом. Цю інновацію вже назвали діамантом автобанів, бо головна її цінність – розв'язка рятує життя. Аварійність знижується на 60%.
Ще про суперінженерів. Найбільша в Європі корпорація аерокосмічної промисловості Airbus, словом, посередник між нами і Всесвітом, призначила головного інженера українця. Звати його Павло Яременко. Йому лише 36 років, але він вже встиг виявити себе в Google, Motorola і в дослідницькому агентстві Пентагону. Кажуть, він реальний трудоголік. І тут я знову згадую депутатів. 7 тисяч гривень на день. Просто не ходять на роботу.